Завершили виступ Шевчук Дар'я та Санті. Чекаємо дзвоника для наступного вершника.
Слава
Кириченко Діти та Іскра продовжує далі, представляє Донецьку область. Олімпійського дзвоника і результатів попередніх вершників А Ф один три. У нас процес змагання йде зараз, тому ми коментуємо змагання, ведемо сьогодні Кубок кінноспортивної бази «Динамо» і чемпіонат міста Києва. Скажу, що покращення є, покращення як для оргкомітету умов, так і для спортсменів.
Приємно бачити, що більш ніж сотня спортивних пар бере участь у наших змаганнях з конкуру та виїздки.
Бачимо, що постійно відбувається закупка нових бар'єрів, які допомагають тренуватися, завоз ґрунту, постійно покращення умов, які допомагають вже класно виступати на змаганнях і, більш того, проводити змагання класного, досить високого рівня.
Зробили нам роздягальню, тепер можна спокійно роздягатися, залишати речі там, це дуже зручно.
І, скажімо, не в кожній конюшні, не в кожному кінноспортивному клубі побачиш таку роздягальню. Тобто дбає, «Динамо» дбає про спортсменів.
Дуже радіємо, що з кожним днем наша база все збільшується, покращується, і в нас підвищується рівень і умови для проведення змагань різного рівня.
Висококваліфікований тренерський склад показує дуже гарну картинку дітей. Ми бачимо вже в призах міста Києва багато-багато юнаків, багато юніорів, основний склад, дітки, яких стає з кожним роком все більше і більше.
В цьому році вже пройшло п'ять змагань на базі «Динамо», і я в кожній приймала участь і займаю призові місця. Вважаю, це дуже гарний показник можливості цієї бази. Я маю можливість виходити в ліс, різні поля, я можу проводити як конкурні, так і виїздкові тренування. Це великий плюс до моїх тренувань.
Відчувається поліпшення, відчувається перебудова, з'явилася чудова бочка, покращилися умови. Сподіваюся і бажаю, щоб подалі у тому ж темпі продовжувався розвиток і рух тільки вперед.
В такі буремні часи для нашої України, незважаючи на них, спортсмени українські, а саме фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» позитивно впливає на своїх українських громадян, особливо приділяє увагу спорту. Я думаю, не тільки кінному, а й всіх галузях. Це найстарша і найпотужніша організація.